У триста двадцять шостому році імператор Константин Великий вирішив неодмінно знайти втрачену святиню – Хрест Господній. Матір імператора, рівноапостольна Єлена, вирушила шукати його на Святу Землю. Розкопки стали проводити поруч з Голгофою, так як в іудеїв був звичай закопувати знаряддя страти поруч з місцем її здійснення. І справді в землі знайшли три хрести, гвіздки і дошку, що була прибита над головою розп'ятого Спасителя. Як говорить передання, до одного із хрестів доторкнулася хвора людина і зцілилася. Так імператор Константин і цариця Єлена дізналися, який із хрестів є той самий. Вони вклонилися святині, а потім патріарх Єрусалимський Макарій став показувати її народу. Для цього він встав на піднесення і піднімав, воздвигав хрест. Люди поклонялися Хресту і молилися: «Господи, помилуй». У сьомому столітті зі спогадом знайдення Хреста Господнього був поєднаний інший спогад, а саме про повернення древа животворящого Хреста Господнього із перської неволі. шістсот чотирнадцятого року перський цар завоював Єрусалим і пограбував його. Серед інших скарбів він забрав у Персію древо животворящого Хреста Господнього. Святиня перебувала у іноземців чотирнадцять років. Лише в шістсот двадцять восьмому році імператор Іраклій отримав перемогу над персами, уклав з ними мир і повернув хрест до Єрусалима. Як складалася подальша доля святині, історики точно не знають. Хтось каже, що хрест знаходився в Єрусалимі до тисяча двісті сорок п'ятого року, інші кажуть, що його розділили на частини і рознесли по всьому світу. Зараз частина Хреста Господнього спочиває в ковчезі у вівтарі православного храму Воскресіння в Єрусалимі. Воздвиження є Господським, тобто присвяченим Господу Ісусу Христу, двунадесятим святом, тому богослужіння цього свята не поєднується з жодною іншою службою. Наприклад, пам'ять Іоанна Златоуста переноситься на інший день. Цікаво, що під час утрені на Христовоздвиження Євангеліє читається не на середині храму, а у вівтарі. Кульмінаційний момент свята настає тоді, коли головний священник або єпископ, одягнений у бордові або фіолетові чи червоні ризи, виносить хрест. Всі присутні в храмі цілують святиню, а предстоятель помазує їх святим єлеєм. Під час спільного поклоніння Хресту співається тропар. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Хрест лежить на аналої до четвертого жовтня, дня віддання Воздвиження. На віддання священник несе хрест у вівтар.